У 2000 році завдяки наполегливим старанням викладача комісії соціально-економічних дисциплін Зеніної Наталії Володимирівні та підтримці тодішньої адміністрації технікуму з'явився цілий культурологічний комплекс. При кабінеті культурології був створений етнографічний центр «Берегиня», експозиція музею від початку формування у трьох напрямках. Зібрання предметів старовини, найдавніший з яких нараховує майже 3000 років, це прояслиця з поселення скіфського часу, нині селище Лихачівка під Полтавою. Представлені в музеї експонати, що служили людям з кінця 19-20 століть, рушники, сорочки та спідниці, господарський реманент, рубелі та праски, горщики тощо, речей, виготовлених самими студентами. Під час навчальної практики дівчата-технологи зробили чудовий оберіг із символів нашого культурологічного комплексу. Пам'ять про випускників КІТУ залишилась в приписі «Різдво» та акварелях «Чотири пори року», вишиванці «Коляда», композиціях зі шкіри та бісеру, колекції етнічних ляльок, декоративних виробах з солоного тіста. До 70-річчя КІТУ наші випускники, які працювали на Бучанському скляному заводі, подарували музею козацьку шаблю. У кожного експонату, скільки б років, десятиліть чи століть йому не було, є своя історія. Дізнатися про неї, донести інформацію до інших – у цьому полягає основне завдання музею.